Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні понеділок, 15 січня. На східному узбережжі 12 година уже дня. І перед тим, як ми розпочнемо огляд новин, подивіться, будь ласка, внизу в опису під цим відео ви можете знайти посилання на фонди на підтримку України. Це United 24, а також фонд Сергія Притули, де ви можете самі вибрати, чи допомогти українській армії, чи українським лікарям, чи українським будівельникам. Як завжди, розпочну з українських новин. Сьогодні є дещо поділитися про Україну. Ну, по-перше, це <clears throat> розказується, вийшла стаття, розказується про старших українських людей, як вони саме більше, по суті, страждають. А якщо геть точніше, то про те, що саме вони в більшості випадків залишаються на лінії розмежування, в окупованих територіях, там, де обстріли частіше всього проходять. І розказується знову ж таки про долю старших людей, пенсіонерів українських, чому саме так пробується розібратись. І хтось боїться більше від'їжджати, ніж залишатися. В когось, наприклад, більше любов до своєї домівки, яку вони побудували своїми руками. Хтось навіть почуває набагато навіть більше, вважаючи, що якщо він залишить рідну домівку, то він буде зрадником. Хтось просто не має грошей. Тобто от такі от історії різних українських старших людей, які по тих чи інших причинах залишаються якраз ж в районі бойових дій. Також Wall Street Journal написав статтю про такого собі Андрія Туза. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але в перші дні війни, от мені чогось запам'ятався цей сюжет, я навіть тут розказував багатьом серед американських моїх знайомих. Він працівник Запорізької атомної електростанції, говорив про те, що русські нападають, що стріляють з танків, що просто на грані глобальної катастрофи знаходиться станція. Ну, як ви розумієте, станцію пізніше захопили, він попав в полон. І от стаття розказує про його долю, про те, що як його, знову ж таки, про це українським читачам і глядачам не потрібно розказувати, попавши в полон, як його заставили там випустити інше відео, що він неправильно все сказав, що він помилявся, насправді він гуляє в Сочі, що в нього все нормально, атомна електростанція під контролем, бла-бла-бла і так далі. Доля цієї людини, що він потім відпустили, попередили, що якщо він щось буде говорити про цю тему, то вони його знайдуть де хочеш.
Чи в Америці, чи в Європі з ним може трапити якийсь маленький такий нещасний випадок, скажімо так. Ну от він з мамою, вони через історію не розказує конкретно, куди вони приїжджали, добралися до Швейцарії, а зараз він працює в Бостоні на одній із енергетичних компаній. Шукали якраз такого от приблизно спеціаліста. До речі, цей чоловік, Андрій Туз, має 3 вищих освіти. Ось, і він працює в одній із лабораторій по техніці безпеці з атомними реакторами от на американській компанії. І от він розказує про свою долю. Розказує також про те, що, на жаль, багато хто не розуміє, як це воно попасти в полон, що потрібно пережити, і дехто вважає його зрадником, якраз його за те друге відео. Хоча він сподівався, що ну, от всі українці можуть зрозуміти. Ось така історія. <clears throat> Ну, але найбільше, наприклад, вже повертаюсь до американських новин, це американська погода. Здавалося б, що таке погода, але Америку мало того, що замітає снігом, місцями багато, але прийшли страшні морози. І от я говорив про Боїнг, проблеми там і що до цього було. Тепер мороз іще покрепшав, і от дивіться, просто декілька таких даних вийшло за суботу. Це вплинуло на авіаперельоти в Сполучених Штатах Америки. І сталося так, що 10 тисяч авіарейсів було або взагалі відмінено, або перенесено на якийсь термін. А інколи буває, коли перенесено на день, на два, а потім його взагалі відміняють. 10 тисяч авіарейсів за суботу. За неділю було 6,5 тисяч авіарейсів відмінено. В північних штатах, такі як Монтана, Північна Дакота, по Цельсію, дивіться, от є така в Америці wind chill, тобто є температура, а далі є ще температура з урахуванням цього вітру, морозного вітру. Що це говорить? Що інколи ви дивитесь на термометр, о, температура, як то кажуть, в тіні, да? Температура в тіні, там, умовно кажучи, мінус 20. Ну, це не страшно, в принципі. 20, мінус 20 – це така крепка морозна зима. Але в Америці враховують і ще, можливо, в Україні зараз так само, раніше так, я не пам'ятаю, що було. Так от, ураховується оцей коефіцієнт температури з урахуванням сили вітру. Тобто, коли ви виходите в мінус 20 на двір, а там, умовно кажучи, вітер 50 км на годину, то цей вітер посилює ефект морозу і виводиться цифра, тобто підводиться до того, людський організм може виносити певні температури тільки там певний час, скажімо так. Так от, З урахуванням коефіцієнту вітру в північних штатах доходить до мінус 50. І про що це говорить? Що ви можете тільки там декілька хвилин буквально бути на дворі, вам здавалося б, ну що там, мінус 20, ви реально можете відморозити собі кінцівки там, ну і просто померти. І от в штаті Юта, наприклад, зараз оцей wind chill мінус 40. Чого я згадав про штат Юту? Тому що, як ви пам'ятаєте, хто постійно на каналі, сьогодні якраз в штаті Айова проходить, це перший з американських штатів, де проходить праймері, тобто початкові вибори, де республіканці в штаті Айова вибирають єдиного кандидата від республіканської партії. Ну і як очікувалося, чи як очікується, результатів, як ви розумієте, на цей час у мене ще немає. Очікується, що Трамп там переможе. Питання стоїть, хто буде на другому місці і який, наскільки великий відрив буде. Чи Нікі Хелі, чи Десантіс. Але дивіться, який момент просто. От Трамп, по-перше, в свою кампанію, от він приїхав туди в неділю ще там до якоїсь години, ще можна агітацію проводити. І він в своїй промові сказав, що він уже почав, до речі, святкувати свою перемогу і каже, в цьому штаті це буде перемога над шахраями. <laughs> І просто, ну, знаєте, це із той серії, що, от знову ж таки, я про це говорив, коли людина на базарі, злодій кричить голосніше за всіх «тримай злодія». Тому що хто тепер в даному випадку шахрай? Це Десантіс чи Нікі Хейлі? Хто із них шахрай? Ну, але секта Трампа це хаває на ура. Але це ще не найбільший, так сказати, зашквар чи не зашквар. Просто слова, які він сказав, дивіться, сказав. Так, на дворі крепкий мороз, але ви не маєте права залишати, ви не можете залишатися вдома. І така от вираз американський, навіть якщо you are sick as a dog, це хворий як собака. В американському такому сленгу це означає, що це дуже крепко хворий. <laughs> От я був минулого понеділка sick as a dog. Так от він каже, навіть якщо ви дуже крепко хворий, ви все рівно маєте з'явитися на виборчу дільницю, віддати свій голос. І навіть якщо ви помрете, нічого страшного, то, що це варто. І я собі от дивлюся з сторони, не заангажована людина, знову ж таки, вірите, не вірите, я не демократ, не республіканець, то що не там, не там багато речей мене не влаштовує. Я от нейтральний, центрист такий, по американським поглядам. Але, знаєте, у мене складається враження, що от не в одного трампіста от оці слова не викликали от просто не міліметр настороження, розумієте? От і я собі думаю, оце, що Трамп розказує, що там я можу вийти в Нью-Йорк, застрелити там кого-небудь, і не один з моїх виборців мене не покине. Тут він каже, ідіть вмріть за мене. І вони так само підуть, розумієте? Люди вважають Трампа якимось месією там чи так далі. Я якось от недавно на днях вискочив ролик «Бог послав Трампа». Тобто це настільки просто кощунський вираз такий, і християни це просто на ура якось хавають. Коротше, я не знаю, мені здається, от просто, я не знаю, чи ви дивилися просто документальні фільми, коли Друга світова війна закінчилася, і з багатьма німцями, коли, ну, проводили бесіди вже після того, і вони, знаєте, як виходять з якогось туману чи одурманення, і мені здається, скільки от всіх трампістів, коли час пройде, вони подивляться на оці, не то, що, знаєте, кажуть, red flag в Америці, тобто це увага, увага, щось тут не так. Тут не просто red flags, тут здоровенні прапорищі, знаєте, це просто прапорищі. Колись, я, вибачте, анекдот такий був, каже, Совєтський Союз, Європа, каже, от нас в Європі, каже, біля кожної ямки прапорець стоїть, а вас заїжджаєте яма на ямі, а прапорців нема попереджувати. А совєти кажуть, ви як заїжджали в нашу страну, огромний красний флаг бачили? Да, так це попередження на всю країну. Так от, так само історія із Трампом, розумієте? Цей здоровенний червоний флаг, прапор, він майорить просто на кожному кроці, на кожному другому слові, яке Трамп говорить. Але воно хавається і воно якось просто йде на ура. Ось. Ну і дивіться, якщо про вибори, то якраз от на цих вихідних відбулися вибори в Тайвані. І на цей раз там перемогла все-таки демократична партія, яка хоче бути самостійною і незалежною від Китаю абсолютно. ОПЗЖ на цей раз програла. Але дивіться, от який цікавий момент. Це президентські вибори були. І президент вибирається, як в більшості демократичних країн світу, на 4 роки. Ось, але от цікавий момент, що в Тайвані не потрібно 50 плюс 1 голос, а просто звичайна більшість. Так от, переможець набрав всього-навсього 40%. Друга оця прокитайська партія набрала 33,5%. Як бачите, різниця всього-навсього 6,5%. А третя партія, чи третій кандидат від третьої партії набрав 26,5%. Так от, і друга, і третя партія – це більш чи менш прокитайські такі ОПЗЖ, і там, я не знаю, ще яку там можете доліпити, комуністи чи ще що-небудь. І просто математично, якщо ви порахуєте, то 40% це незалежна партія, а 60% це якраз прокитайська. І от здається, що, ну, в даному випадку президент переміг, але чисто математично, якщо будуть обирати парламент, то з такими розрахунками цей президент взагалі нічого не може зробити. І схоже на те, що падіння Тайваня – це просто реально питання часу. Все просто йде до того, що нове покоління, воно взагалі не розуміє, за що боролися їхні батьки-діди.
Ось. Ну і ще дивіться, одна міжнародна така новина. Хусити в Червоному морі із Ємена попереджували, що вони будуть мститися американцям. І думаєте, що вони довго не довелося чекати. Вони випустили декілька ракет по американським кораблям. Один із них був якраз військовий навіть американський корабель, ракету вдалося збити. По комерційному американському кораблю збити не вдалося. Хоча кажуть, що там ушкодження не занадто великі. Але ну, конфлікт назріває. Назріває і говориться, знову ж таки, в американській пресі говориться про те, що все більше і більше тертя між Іраном і Сполученими Штатами Америки, але вони, знаєте, розрулюють свій конфлікт іншими руками. Тобто, в даному випадку хусити чи ще що-небудь там. І, виходить, от Іран накручує інших проти Ізраїля і проти Америки. Знову ж таки, моя персональна думка, що ще далі на крок треба йти ще за Іраном, а за спиною Ірана стоїть і накручує, мені здається, що путінська Росія. Ось, ну а взагалі, дивіться, сьогодні Сполучені Штати відмічають День Мартина Лютера Кінга. І якщо, ну, багато хто, можливо, не знає, хто це, про що це, але дуже багато людей, я не буду казати, що всі, але дуже багато людей, ну, я думаю, якщо не знають, що він саме зробив, то як мінімум знають за його такий крилатий вислів, що «я маю мрію». Ну і мрія складається про те, щоб всі люди просто жили собі нормальним, рівноправним життям, ніхто нікого не придушував там за колір шкіри, там, за всякі такі штуки. І от в цей день, це, в принципі, звичайний робочий день для таких, як я. Сьогодні не працюють тільки державні установи, тобто там школи, пошта не працює, умовно кажучи, ну, федеральні якісь, можливо, структури не працюють. А звичайні робочі це не вважається не національне свято. Тобто він не входить в число таких, що вся Америка відпочиває. От, тому для кого свято, а для кого, так сказати, такий собі день, просто згадується, трошки про цей день говориться в американських новинах. А велика новина про бюджет. Бюджет про те, що з цими всіми розборками, як ви розумієте, бюджет до 19 січня не вдасться прийняти. Просто немає часу. Всі ті оговорки, які там було домовлено, не вдасться прийняти. Але є домовленість між Сенатом і Палатою представників, що зробити іще одне продовження. І продовження на цей раз буде для всіх федеральних структур до 1 березня, а для військової адміністрації американської, міністра оборони, Міністерства оборони до 8 березня. Ну і як я так розумію, що на цей раз уже є все-таки домовленість по справжньому бюджету. Просто Є оця домовленість продовжити оцей stopgap американською називається, тобто і ще розтягнути теперішнє фінансування перед тим, як затвердити вже справжній бюджет на 24 рік. Ну і голосування по цьому stopgap у, по цьому продовженню планується завтра, вже у вівторок. Ну і так само крайні трампісти, вони виступають проти цього і продовження, і бюджету, і взагалі. Але я так розумію, що домовленість є все-таки вирішити це загальною коаліцією, як тут кажеться, bipartisan, тобто двохпартійна домовленість є. І в Сенаті, я так розумію, трампістів не настільки багато, там питання вирішується доволі дипломатично і доволі цивілізовано. В Палаті ж представників оці ж мутки-гульки. Ну і дивіться, закінчу я сьогоднішні новини історію про звичайно американського героя, розумієте, не більше, не менше. Історія про те, знову ж таки, хто на каналі, хто дивився на початку цього року, перший навчальний день в штаті Айова, до речі, коли діти поверталися в школу, навчальний день навіть не почався, 17-річний хлопець прийшов туди зброю, почав стріляти, одного вбив і поранив шістьох. І була така історія. Звичайний дядько, який працював директором школи. Ну, можливо, по українським міркам звичайні дядьки не працюють директорами в школі. В Америці працює звичайний дядько. І я вам скажу, що він міг вести себе по-різному, але під час цієї стрілянини він відволікав цього стрілка, визивав вогонь на себе, як то кажуть, ховав дітей, щоб більше дітей могло втікти. Він отримав поранення в результаті. А через 10 днів на цих вихідних цей дядько, який, по суті, ну, от настільки любив дітей, що не просто протирав штани в директорському кріслі, але от реально віддав своє життя за дітей в цій школі. Ось такі американські новини. На цьому все. А і ще раз закликаю, подивіться вниз, куди ви можете задонатити і підтримати Україну. А на цьому все. Всього вам найкращого. Бережіть себе від всякого разного роду хвороб, які зараз вирують зимову. На цьому все. Вам нехай щастить. Я дякую за ваші вподобайки, підписки і коментарі. А ми зустрінемось завтра. Все буде Україна!